Сьогодні я продовжую розповідати про село Явірське Ізюмського району, що на Харківщині. Мій співрозмовник – місцевий мешканець Ноздрачов Валентин Михайлович.
На сьогоднішній день, бачите, стільки, ну, я не знаю, як вам правильно сказати, що це то магазин, ну, бачите, як торговля не сложилася. Це в нас тут блокпост був на тому. Тут оце справа, ось, це тут у нас тут жили, ну, квартирували воїни.
А це пам'ятник ветеранам Великої Вітчизняної війни.
А це в нас, да. Ну, цілий. Справа тут трохи, там далі трохи відтіль. Було в своє время, як ото закончилося відсіль, освободили, ну, туди далі одігнали, ремонтували тут своїми силами, тут побито було, провода, це саме, оце тут кругом, ну, воно якби так, воно в бур'янах. Падали в нас навіть оця високовольтна, що над нами, і ця була навіть перебита отут на тому.
Скільки кілометрів в довжину?
Село, це <laughs> кілометрів, ну, я знаю, більше 10.
Ого. У Куняму 18 кілометрів. Ви на другому місці, мабуть.
На тому от. Ну, оце тут ще теж ось. Оце тут живуть і тут. А так.
А так люди повиїжджали, да?
Да, що повиїжджали, а так воно й само село. Воно і жило своє, все бросили, все в городі. Тут фельдшерський пункт.
Оце закритий, нікого немає.
Да. Закритий, да, не в це саме. Це тут теж, бачите, падало, побито.
А це що за?
Це був тут садик, а тоді впоследствии правління, колхоз.
Оце тут було.
Да, ну да. Тут теж, бачите, таке.
Футбольне поле, футбольна команда колись була.
Була, да, було все. Це саме. Оце ж бачите, як тут теж побило. Це тут часу немає, ж воно поубирали, тут їжі, це клуб.
А це що? Це будинок культури.
Да. Ну, нам ось так прямо, це мене саме. Це.
Це ж на Вовчу дорогу.
Ось сюди, на Вовче, так і тому.
Забор це це саме, ну як називали, тракторна бригада.
Бригада була.
Да, бригада, де це саме, це дев'ятки.
Це колись було.
Да. Ну, воно було ось до цього ж, до війни ж це саме тут.
Так далі ж немає, правда?
Ну, далі ось це саме, бач, тут вже щось порозбито, ось десь, ось де хата, і тут ще три хати. Раніше все там вручну ДВ, а зараз.
А школи не було в селі?
Була, тут вона давно згоріла, це слева ось була школа тут. 8 класів.
Де оце?
Да, слева це було. Да, ну,
Все заміновано, так?
Ну, по ідеї, ніхто не знає, ну, на це саме тут, може бути, і падали, ракети ж теж тут взривалися, тут, де може падали, а може де поставили розтяжки, хто його знає. Ну, береже, но Бог береже.
Так.
Це всі це саме, то у нас список
Погибших.
Погибших, да, не, ну, разных.
Багато людей по.
Я не помню, це ми вже тут 2 года не в этот. Ну, он, якщо по списку, там он видно більше 100 чоловік, мабуть.
Захищали село.
Ні, це не тільки село, це жителі, жителі села. Не Да, мешканці, які воювали де відкіль, там є там фамілії.
Мешканці.
В мене дід, дядько теж в мене саме погибли на тому. Тут у нас в своє время даже жив герой Советского Союзу Матерієнко. Я не пам'ятаю, на яку хаті, даже десь була, по-моєму, даже табличка, що був такий, такий-то. На тому.
Зараз би попіднімалися оці хлопці, подивилися, хто зараз воює проти кого.
Да, це саме відтіль, де тут мене я теж займався тим, знімав. Це саме, в мене є там десь в архівах теж таке, ну, год 20 назад, яке тут село, стільки тут народу собиралося коло пам'ятника на 9 мая. А потім постепенно, що нікому це саме, даже прийти сюди, то, ну, приїжджали, кожен год приїжджали у нас, тут воїнська часть була, приїжджали салют, мітинги. Так що, ну, жили, жили, село, село живе було, усе.
Жили.
Тут у нас було, телефон був, це зараз, де ви саме, а так раніше телефон такий же ж проводний був. Ну, там ото у нас в це саме, там узел зв'язку був у тому. Ну, апаратура та стояла, що. Ну.
Це так якось сюди. Тут теж в нас був случай, виїхали.
А це куди дорога?
Оце на 17 на Андріївку.
На Андріївку, да? До 17-го скільки ще кілометрів?
Он де он видно.
Ото воно вже видно, да.
Да. Там здорово, здорово били, там, як заїдете, можете подивитися, там є розрушення, особливо та птицефабрика теж там розбита дуже. Кроме того, що міни летять.
Оце все окопи тут стояли хлопці.
Да. Ну, воно, чи я знаю, чи противотанкові, чи окопи. Оце все воно тут ж.
Стояли по посадкам, щоб не в селі, а виїжджали сюди, ставали. Оце все перерито.
Ну, це тут же вони теж тут стояли, тут ось стояли підбиті танки, ремонтували, тоді забирали потихеньку, які так вивозили, які і самі тоді уїжджали. Це тут хлопці в нас стояли.
Це блокпост був, да?
О, да, тут ось этот, бліндаж ось у них. Этот. Тут вони жили ось на тому, в цій хаті жили. Я не знаю, а там по тій вулиці десь теж були.
Оце прийшли додому, да?
Да.
А вам повезло, нічого, все нормально, нема прильотів.
Саме далі он возле домика, ото, тих саме ближче, де падало. А так все нормально. Не веде саме. Бог милував.
Ваші побажання.
Ну, ще б раз побажав, щоб швидше закінчилося це все, щоб мог ліг, встав, щоб не думав, не боявся, не ждав, що сьогодні воно прилетить чи не прилетить.
І вже перемога.
Ну, тривожно. Все одно.
Дякую вам велике.
Вам теж.
Хай люди дивляться, що робить війна по таких селах.
Хорошого нічого не робить. Так що, ото так.